Дев'ятикласниця Анастасія Токар разом з іншими полтавськими учнями змагалася у міському конкурсі, присвяченому українській мові. Дівчина зізнається, вже давно має потяг до гуманітарних дисциплін, тож завдання написати твір не викликало у неї складнощів. Тим паче, що тема «Об'єднайтеся ж, брати мої» прийшлася до душі.
Найголовніше, я хотіла висловити свою думку щодо проблеми вивчення та користування української мови самими українцями, адже це досить важливо в наш час і через ті події на сході України.
Цього дня Анастасія серед тих знавців української мови, які стали переможцями та посіли призові місця в міському конкурсі. Подібна зацікавленість до рідної мови у школярів, відзначають педагоги, з кожним роком зростає.
Якщо раніше, що не будемо приховувати правди, більше лунало російської мови, то зараз вже йде тенденція до того, що вже діти, оце нове покоління, то вони більше спілкуються навіть у побуті нашою рідною мовою. І це, звичайно, дуже радує нас, педагогів.
Те, наскільки вони знають та люблять рідну мову, у літературно-меморіальному музеї Івана Котляревського демонстрували учні загальноосвітньої школи номер 2. Хлопці й дівчата декламували українською улюблені вірші та співали пісні. Свою рідну мову, говорять діти, вони можуть вирізнити з-поміж десятка інших завдяки особливій мелодійності та співучості.
Вона сповнена кохання, вона тече, вона плавна дуже сильно. Англійська мова теж гарна мова, і вона зараз не менш потрібна, аніж українська мова, адже нею вільно володіють багато країн світу. І я вважаю, що потрібно її вивчати, але українська мова, вона рідна.
У світі, починаючи з 2000 року, 21 лютого відзначають Міжнародний день рідної мови.